Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимося, що заважає звільнити Запорізьку область від рашистів. Багато жертв, втрати, багато смертей, що гинуть молоді. Це військові. Правосуддя, двойка кубків, добре. Сама окупована територія, тройка мечів, що там багато жертв. Цією територією маніпулює ворог. Вплив якийсь робить. Шантаж. Так. Шість пентаклів, шість кубків. Шляхи відкриті, і будуть якісь поставки і зброї, і ресурсу людського. Щось буде відбуватися, що призведе до звільнення цієї території. У мене тут іде цифра три. Цифра три, і це осінь звільнення. Скажіть, покажіть, чи дійсно звільнять восени, звільнять Запорізьку область від рашистів? Дипломатія, можливо, боротьба за це. Зараз домовляються дипломатичними якимось там методами, домовляються на те, що, щоб вони відійшли. Туз кубків шанси є. Карта Сонця також це ядерна енергія, це атомні електроста... атомна електростанція. Запорізька, про неї йде річ. Зараз дуже якийсь важливий момент по Верховному суду, що вищі сили вийшли. Вісім кубків, шість. Шестірка – це закохані карта, це вибір. У ворога зараз є вибір. Вони вибирають, що робити їм. Далі продовжувати ці військові дії чи відступати. Ті, що там на позиціях, вони не мають такого вибору, це обирають, ну, там в Кремлі, виходить їм чи не виходить, і буде прийнято рішення давити силою далі. Давайте перекривати. Тобто намагаються домовитися, щоб вони відвели війська без, без жертв, без бойових дій, щоб просто вийшли. Але вони на це не погодяться. Заперечую, це залишаю, заперечую, заперечую, заперечую протистояння, захист.
Це допомога, яка йде. Дипломатія, подарунки долі. Це все добре, це погано, заперечу. Це сама війна, яка на території. В роботі звільнення, ворог шантажує. І ну, всі подлості, які тільки можна придумати, все застосовує, всі подлі методи. Так, це я залишаю, це заперечую, це правосуддя, це добре. Що всі, що робили, якісь вчиняли жахливі речі на той території, вони всі будуть відповідати. І перед і по вищому суду, по Божому суду, і по людському суду також вони будуть покарані, засуджені. Це то, що багато дуже жертв на той території, на яка окупована. Сім пентаклів, вони кажуть, не переживайте. Це повідомлення від вищих сил, що не переживайте. Сім – це підготовка здійснюють, ну, здійснилась вже підготовка до, до звільнення, вона відбулась. Територія буде звільнена. Це точно. Вона не залишиться ворогу. Так. Давайте десять пентаклей положимо, щоб у нас вистачало ресурсу, щоб звільнити цю територію. І будемо перекривати. Дивіться, що ми зараз робимо? Що я оце перекриваю? Є е, сценарій, декілька сценаріїв розвитку подій. І ми формуємо з вами цей сценарій своїми думками, своїми страхами. Зараз сценарій не дуже гарний. І ми зараз будемо перестраювати оцей ветку подій, будемо перестраювати на ті події, які нам потрібно. Тобто ми намагаємося змінити ситуацію в просторі на краще. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу, приберіть перешкоди, звільніть від рашистів Запорізьку область, приберіть всі перешкоди для Збройних сил України, щоб була перемога і щоб територія була звільнена. По Верховному суду буде так і так єсть. Да буде так. Вищі сили, прошу захисту для всіх наших захисників, щоб додому повернулись живими, неушкодженими. Бережіть янголи-охоронці, бережіть всіх наших захисників від кулі, від дрону, від снаряду, від е, ракети ворожої. По Верховному суду буде так і так єсть. Допомоги прошу. Так, скажіть, покажіть, чи прибрали ми перешкоди на звільнення Запорізької області від рашистів?
Заложники, сама Україна вийшла, домівки, наша територія. Це дві сили, які борються, король Пентаклі, король меча. Наші військові, їхні військові рашистські. Сім мечів, це то, що предательство є, є предателі, зрада. І це перешкода. Шість жезлів буде повна безоговорочна перемога українських військ. Її територія буде звільнена. В процесі. Прибираю перешкоди, прибираю цих військових рашистських. Заперечую, заперечую. Багато втрат, дуже багато втрат на цьому напрямку. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області. Допоможіть нам, будь ласка, щоб територія була звільнена, щоб рашисти залишили цю територію, щоб відвели війська, щоб не було більше жертв, щоб не було втрат, щоб не було руйнувань, щоб цивільне населення не страждало. Вищі сили, приберіть перешкоди на звільнення Запорізької області від рашистів. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема, та буде так.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.